Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і я дуже радий всіх вас знову бачити. І так, дорогенькі мої, сьогодні я вам хочу розповісти про досвід використання шнурів у сезоні 2025 року. Звісно, сезон ще триває, але деякі з цих шнурів уже справили неабиякі враження, щось розчарувало, щось закінчилося, а щось продовжує мене радувати. Тож про все детально зараз вам і розповім. І цей випуск хочу я розпочати зі шнура, на який я ловлю, який я використовую для ловлі на бікбейти. Це не якісь там здоровенні приманки, це в середньому 20-сантиметрова гума, на яку я інколи половлю. Скажу так, шнурок цей у мене вже служить десь біля 2 років, але совокупність рибалок десь біля 30, мабуть, вилазок у мене було. Не часто я ловлю на бікбейти, якось я охолов до цієї тематики, але інколи вона трапляється. І так, друзі, я використовую для бікбейтів шнур китайський, який продається під брендом Savage Gear, який називається Silencer. Можливо, я не так читаю, але діаметр нього 0,32 мм. Заявлене навантаження 26 кг або 58 лібрів. Це недорогий шнур. В Словаччині він коштує 13,5 євро. Коротше кажучи, це восьмижильний шнур, він є досить приємний, не дуже такий рихлий, якби середньої жорсткості, і в цілому він якби покриває всі мої потреби і вимоги, які я пред'являю до цих бікбейтів. Виліт у шнура класний, воду тягне на собі, як і всі ці канати. Я ще, ну, поки що принаймні не мав жодної, скажімо, не тримав жодної джеркової катушки, від якої не були б мокрі руки. Тож цей нюанс йому присутній, так як і іншим. На зачепах, коли приманка попадає, я тягну досить сильно для того, щоб його порвати, але часто густо розгинаю гачки. Там у мене не завжди стоять якісь супер-мега дорогі, тому якось так. В цілому враження від цього шнура, ну, шнур і шнур. Якби, власне, до цього шнура не можу ставити якісь високі вимоги, бо це все-таки такий, знаєте, досить грубий канат для досить грубої ловлі. Тому цілком собі такий непоганий варіант, на мій погляд, служить, служить де й служить. Далі хочу вам поділитися таким враженням шнуром від Azura X-Game 8-жилка. Прослужив він у мене також не дуже довго, десь навесні я його намотав, якийсь також він десь рибалок, не дуже багато, може 20-30 відкатав. Власне, ще небагато про нього вражень, але в цілому досить гладкий шнур, колір тримає класно, не вимивається. У мене він служить на вудилищі, яким я ловлю, 0,8, що забувся сказати. Служить у мене на вудилищі Азура, яка до 12 грамів, туди я його намотав, використовую для більшого для ловлю на слабоогружені слаги, на оснастки веки. Трапляються, звісно ж, обриви, їх є певна кількість, але такого, щоб я десь потягнув і шнур просто порвався, Поки що не було. Треба добряче тягнути, інколи там лопається флюр, інколи лопається шнур. Якби 50-50, скажу так. Залежно від того, як я його поюзав. Інколи він контактує у мене по коряжнику, звісно ж, векі, бас або ці неогружені раки, або часто його ще, до речі, використовую при ловлі на кренки. Також проявив він себе досить непогано. Має гарний виліт, має досить гарне таке приємне плетіння. Цю розмотку я розділив на дві частини. Одну я намотав на форелеву вудку, але там цей шнур не прижився. Не прижився по тій причині, що це 0,8, і тут такі у мене умови, де це дуже груба нитка. Тому все-таки я відмовився від 0,8, і ті 100 метрів, що залишилися, власне, я використовую для ловлі баса на кренки, як я казав, на якийсь неогружений силікон. І в цілому, якби, враження від цього шнура досить приємні. Але це поки що. Тож, як далі буде, я вам про нього обов'язково розповім, коли він закінчиться. Наступним шнуром, про який я хочу розповісти, це той шнур, який вже, власне, добігає кінця. У мене на останку, скажімо, риба сіла, майже все вже залишок його вимотало, думав, відірве. Ні, не витримав все-таки 0,18 флюр, а шнур якби втримав. Це шнур Azura X-Game 4 жилка. Давайте почну з його недоліків. Головний недолік цього шнура – він боїться абразиву. Якщо хтось там дивився цей ролик, да, коли я взимку викладав ще тільки огляд, що я буду використовувати, то багато хто написав, що фу, шнур рветься де попало. А є такий момент, він дійсно рветься де попало, але якщо трішки бути уважнішим і дослідити, то виявляється, що це де попало, це є чітко засічки. Що я маю на увазі? У мене тут лежать десь бетонні плити, шнур іде над ними, періодично контактує, ми виматуємо ці 10 метрів шнура, і там видно засічку. Саме на цій засічці потім на зачепі, коли тягне, шнур обривається. 10 метрів, 3 метри, 5 метрів. Коротше, ось такий є у нього, власне, нюанс. Але переваг у нього також немало. Це найтонший шнур, який у мене взагалі є. 0,4 я маю на увазі. Є у мене Гьосен, він товщий, є там ще якісь, скажімо, шнури, да, вони всі товщі, поводять себе по-іншому. Фарба на цьому шнурі тримається дуже класно, кому це важливо, вона абсолютно не вимивається. Шнур має таке досить плотне, класне плетіння, середню жорсткість, що дає мені якби комфорт при використанні на бейткастингу. Власне, жодна риба цей шнур не обірвала. А повірте мені, монстрів він надубасив добрено. Монстри я маю на увазі для ультралайта. Да? Це все, скажімо, що більше, ну, нехай буде 3 кілограмів, 3-5 там інколи сягало ще більше, там десь під 7-8 кіло, все воно втримало. Жодна риба цей шнур не обірвала, невелика, не мала. На зачепах, да, були нюанси.
Але в цілому я вам скажу, що він справив досить непогане на мене враження, і, в принципі, я би йому поставив таку, знаєте, тверденьку четвірочку за те, що, ну, він дійсно є непоганий. І ще, до речі, він не дуже гучний, він не піляє по кільцях, так як, наприклад, UGK. Ну що, дорогенькі мої, ось і підійшли ми до самого того такого, що мене найбільше розчарувало. І так, хочу я почати з такої вступу до цього розчарування. Да? Дуже багато років я був, скажімо, приверженцем бренду YGK, UGK по-народному. Да? Я мав певну кількість шнурів від них, це були Edgy Metal, це були апгрейди, чотирьохжилки, восьмижилки, ще там якісь були, я всіх, мабуть, навіть не пам'ятаю, і їх була достатня кількість для того, щоб я міг сказати, да, UGK мені подобається, да, він виконує всі завдання, які, власне, лежать на ньому. Один раз мені було, колись там попалося трішки давненько, да, таке, що по 3 роках інтенсивних рибалок він почав десь трохи рватися, але там залишалося якісь 50 метрів, тож не було це проблемою. Але ось тут я вихватив, як то кажуть, ляща. І так, в минулому році ось така радість, X-Braid, в принципі, це ребрендинг UGK, я намотав цей шнур, Jigman, да, здається, він називається. Так, Super Jigman 0,8, 200 метрів. Розмотку, звісно ж, я розділив на дві частини, оскільки мені на бейткастингу вистачає 100 метрів. І минулий сезон він відловив, в принципі, прикольно. Здебільшого я ловив на нього на джиг, на неогружені якісь там слаги, силікон, ловив баса, твічив воблери, ганяв на ньому кренкбейти, все було якби без проблем. Але з наступом цього року, 25-го, почалася наша рибалка з того, що мені сіла якась велика риба і просто відірвала шнур. Я гадаю, це була щука, але неважливо. Ну, звісно, може бути шнур пошарпаний, я відрізав якісь там 5-7 метрів, не знаю скільки, перев'язався і, власне, дав колезі половити бейткастингом, він зловив кілошного карася, я просто взяв цей шнур, підняв цього кілошного карася, шнур лопнув. І це продовжувалося певний час. Шнур лопається на кілошній рибі. Я на ньому відірвав вже стільки приманок, коливалки, воблери, силікон, що це просто капець. А шнур заявлений 14 лібрів. Це, умовно кажучи, ну, нехай буде 3 кіло він мав би тримати, навіть якщо з усіма вже мінусами. Кілошна риба рве цей шнур. Я спочатку не вірив, я вже потім відрізав ще більше метрів, скількись там. Але проблема в тому, що риба як відривала цей шнур, так і відриває. Ну, ось таке от у мене виявилося розчарування. В принципі, якщо би, скажімо, цей шнур служив сезон, на ньому не було б жодного слова. Да, він має досить таке непогане плетіння, досить скажімо, плотне. Він є досить жорсткий, що дає якби змогу його якісно використовувати на мульті. Він ще там мультиколор та вся фігня, коротше кажучи, але то, що він прожив ось так один сезон, власне, навіть не рік, а сезон, і просто почав сипатися. Мене це дуже сильно розчарувало. Я, звісно, його переверну на інший бік, спробую ще так ним половити. Якщо ні, то тоді вже все в топку і компанії X-Braid скажу ні. А чому я так розсердився на компанію X-Braid, зараз я вам поясню. Справа в тому, що у мене є це не один шнур, у мене ще є ось такий Upgrade 06. Це, власне, також 200 метрів розмотки. Це, до речі, куплені вони, якщо що, в різних магазинах ці шнури і в різні роки. Намотав я цей 0,6 шнурочок ось сюди, і цю котушку я використовував для ловлі, скажімо, великих пстругів, ну, більших, давайте риб, я назву це так, да? Якихось більших пстругів, десь ми там їздили, використовував для ловлі марени, використовував десь для ловлі головня, і буквально з перших же рибалок, мабуть, десь з шостої рибалки, він просто почав рватися. Я грішив на те, що ми ловимо на гроні, там є каміння, яке обточене водою, немає гострих країв, все воно таке шліфоване, поліроване, кругле, і десь він контактує з цим камінням, звісно ж, рветься. Мені здавалося спочатку, що він рвався на вузлі, який знаходиться біля флюра, але як далі виявилося, ні, шнур просто взагалі рветься. Тобто я от його беру, наматую, десь там роблю вузлик якийсь або затяжка, і я просто його рву руками. Я обрізав, звісно, метрів з 10. Наступна рибалка на мрену, зловив я одну-дві мрени, у мене знову відірвало. Добре, ще мрена, вона там була марена, вибачте, це словацькою мрена. Вона десь там біля 60 сантиметрів середня ловиться, 65 до 70, хай буде так. Тобто риба така в районі 2 кіл, ну добре, нехай вона вже обірве. Але коли клюнув головень і відірвав мені кренка з цим шнуром, головень там клює 30-40 сантиметрів, то вибачте мене, ну це просто, я не знаю, це просто фіаско. І що я маю? Я маю ось такий шнур, а у мене ще є 0,4 шнур, який я тепер не хочу абсолютно мотати, цього ж самого бренду, куплений з цього самого магазину. І от, власне, так, просто на моїх очах всей авторитет, власне, X-Braid просто пішов коту під хвіст. Тож, ось такий в мене є дуже, скажімо, негарний досвід з цими шнурами, хоча до цього я їми ловив, я просто був щасливий і не було ніяких питань. Самі по собі ж ці шнури, да, вони прикольні, вони досить такі грубі, мають товсте, верніше таке плотне плетіння, досить жорсткі, дають, ну, змогу класно реально ловити на мульті. Але то, що вони почали ось так от рватися, для мене це якесь відкриття і дуже-дуже велике розчарування, на жаль.
Ну і, власне, одне з найстабільніших. А трішки <laughs> вернусь назад, да, повернуся. Цей шнур я намагався використовувати, як я казав, на пструговій рибалці, тобто на фореловій рибалці. Да, він виявився мені попросту товстим. Тому я його змотав назад, да, там 3-4 рибалки відловив, і на його місце прийшов найбільш, мабуть, стабільний за останній час, це Daiwa Prorex. Це у мене який тут 0,4, це я купив на те, щоб замінити ось це непорозуміння на майбутнє, але 0,6 такий я намотав на пстругову вудку, вона у мене вже служить цілий сезон. Передубасив я велику кількість форелі на нього, передубасив я велику кількість на нього головня, і ще там щось були, якісь риби, тут карасі, ще щось таке. Дуже великого нічого не було, але пару кілограмових там або закілошних риб, да, ще якийсь тут короп у мене проскакав, немає жодних проблем. Власне, цей шнур поки що, якщо розглянути ультралайт, у мене він тримається в топі, вже я не знаю, що там, це вже, мабуть, років 5, поки що кращого за розумну ціну у мене не було. Тож, друзі, хто запитує про ультралайтовий шнур, я вам рекомендував і поки що <laughs> рекомендую, поки мені не попалася ніяка лажа. Ось цей шнур 0,4, 0,6, він є якісний. Він має плотне плетіння, він має непоганий виліт, він не дуже гучний, він досить непогано тримає абразив, бо тут коріння, каміння, все оце, де живе форелька, да, він з усім цим контактує, немає ніякої проблеми. Обривається, треба добряче потягти у більшості випадків. Так, звісно, вічно немає нічого. Давайте трошечки цьому шнуру освіжитися, обрізайте робочу ділянку, там 2, 3, 5 метрів, у кого скільки він контактує з абразивом, і він буде вам жити і служити довго і, в принципі, класно. Ну, принаймні, у мене точно все відбувається так. Тож, якось такий огляд. Пишіть, будь ласка, ваші коменти, які шнури у вас є найкращими, які шнури вас дуже розчарували. Будь ласка, коментуйте, тисніть вподобайку, а я вас всіх міцно обіймаю та до нових зустрічей. Всім покеда.